Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Оце так так. Ох же ж і краса, от же ж і диво на дворі.
Привіт, Добрячок.
Привіт, привіт, мої любі друзі. Вибачте мене за запізнення, вибач, Василько, і вибач, Давід, але я повз це диво пройти не міг.
Яке ще диво?
Як це яке диво? Диво дивне, придивне, неповторне. Он воно як.
Що у твоєму лісі поселився надзвичайний звір?
Та ні, Давід, я б про це б знав би, якби якийсь звір поселився.
А що ж тоді за диво тебе здивувало?
Василь, мене здивував, і ти, Давід, слухай. Мене здивував сніг. Звичайнісінький собі такий сніг.
Звичайний сніг?
Да, Давід.
І що ж у ньому такого дивного?
Ага, а, а я відповім вам. <clears throat> І вам відповім, і нашим маленьким телеглядачам. Я хочу вам сказати, любі мої друзі, що граючись узимку на дворі, мало хто з вас звертає увагу на неповторну красу малесеньких сніжинок.
Мені здається, що ти перебільшуєш, Добрячок.
Я перебільшую, Давід? Зовсім і ні. Ось послухайте, друзі мої, що я вам розповім, і ви, любі малята, будьте також уважні.
Це цікаво знати.
Учені підрахували, вчені підрахували, ох же ж рахувати вони вміють, що кожен кубічний метр снігу містить у собі близько трьохсот п'ятдесяти мільйонів сніжинок. І що найдивніше, знаєте, що найдивніше? Що жодна із цих трьохсот п'ятдесяти мільйонів сніжинок одна на одну не схожі. Всі сніжинки мають шестикутну форму. Протягом багатьох століть сніжинки вивчали, розглядали під мікроскопом, фотографували і з'ясували, що форма сніжинки залежить від співвідношення тепла і вологи. Он воно як. Вага однієї сніжинки близько одного міліграма.
А найбільші у світі сніжинки були зафіксовані в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, тридцятого квітня у Москві. З неба падали величезні сніжинки, закривали собою навіть цілу долоню дорослої людини і були схожі на страусині пір'їни. Уявляєте собі такі величезні сніжинки? Першим сфотографував сніжинку фермер із С Ш А, і звали його Уілсон Бентлі. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році він видав навіть фотоальбом, в якому було дві тисячі п'ятсот фотографій сніжинок. І от для того, щоб фотографувати це диво природи, сніжинку кладуть на тунесеньку, як павутина, сіточку із шовкових ниточок, кладуть це все діло під мікроскоп і фотографують. А ось у Японії на острові Хоккайдо, чуєте, любі малята, є цілий музей сніжинок. Оце так так, де ж то вони їх там складають всі? Неймовірні речі відбуваються. Тому то я, прийшовши з двору, сказав вам, диво придивне твориться на дворі. Але це ще не все. Зараз я пропоную вам, мої любі друзі, ну і, зрозуміло, нашим маленьким глядачам, пропоную загадки про сніг. Ох же ж полюбляю загадки загадувати. І все, що зі снігом пов'язане. Згода розгадувати. Ну що ж, ну що ж, слухайте.
Загадка для малят.
Думаю про сніг, але ось. Зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла. Поки ніс її сюди, стала краплею води. Що то воно таке?
Сніжинка.
А Давід, ти знав. Знав чи не знав відповідь?
Знав.
Отак здогадався. Ну, гаразд, гаразд. Значить, от тепер то вже не відгадаєте, мені здається. Хоча ви, хлопці, розумні. Біле, як сорочка, пухнасте, як квочка. Крил немає, а гарно літає. Що це за птиця, що сонця боїться? Гей, тут уже... Ні.
Сніжинка.
Е, сніжинка? М, а якщо багато сніжинок, то як це називається?
Сніг.
Ой, молодець, Василь, здогадався. Молодець. Ну що ж, а тепер ще одна загадка. Ну, давайте ми загадку ось оцю третю маленьким глядачам загадаємо. Давайте, хлопці. А ну, слухайте, і навіть якщо ви відгадаєте, мовчіть, мовчіть, не кажіть. Значить, слухайте, малята. Я істота не жива. Я істота снігова.
З кульок я складаюсь, діток потішаю. Що то воно таке? Ви, мабуть, щось здогадались, але хай маленькі глядачі намалюють і вишлють свої малюнки за адресою, яку бачать на телеекранах, на передачу В гостях у Добрячка. Правильно кажу? Ну що ж.
Привіт, друзі!
О, о, чек, о, Кукабаро, привіт! Привіт, же ж раді тебе бачити. Привітайтеся, хлопці, з Кукабарою.
Привіт, Кукабара.
Привіт.
Куди ти, Кукабаро, летиш?
Та от лечу відправити листа своїм подругам до Австралії.
Так.
Хочу, щоб вони довідались, який тут у нас сніг випав.
Ага, о, зрозуміло, обов'язково, обов'язково відправляй, хай знають, які у нас тут морози і скільки снігу нападало. А, а до речі, Кукабаро, от ти все знаєш. Скажи нам, як англійською мовою буде слово сніг?
О, це дуже просто.
Так, так, так.
Сніг англійською мовою буде snow.
Snow.
Так, snow.
Ага. Майже, майже як нашою мовою, дуже, дуже, до речі, схоже. Чули, хлопці? Snow. О, все я також вже буду знати. Дякуємо тобі, Кукабаро, з Васильком і Давидом. І просимо, щоб ти передавала своїм подругам з Австралії від нас привітання.
Добре, обов'язково передам. Бувайте!
Все, до побачення, Кукабаро. Залітай у гості.
А я знаю скоромовку про сніг.
А, а, ага, Василь, а ну давай розказуй, тому що я самий скоромовний розказувач скоромовок у, у всьому лісі. Ану розповідай, швиденько. Давай ми попробуємо, хто ж швидше розказує скоромовки.
На лужок ішов сніжок, брав лужок він в кожушок.
Е, оце так так. А, а Давід, а ти можеш повторити цю скоромовку? О, ні, а давайте я спробую. Ем, на лужок ішов сніжок, вбрав лужок він в кожушок, такий білий і пухнастий. Мабуть, що так, правда ж? Це так так, Давід, твоя черга.
На лужок ішов сніжок, впав лужок і в кожушок.
Це так так, а я думав, що я саме швидше розказую скоромовки. Молодці, друзі мої. Разом з тим, давайте скажемо, щоб і наші любі малята, телеглядачі також спробували цю скоромовку розповідати у себе вдома своїм бабусям, дідусям і своїм батькам, можливо, навіть братикам і сестричкам. На лужок ішов сніжок, вбрав лужок він в кожушок. А як ви справитеся, то напишіть Добрячку на передачу В гостях у Добрячка за тією адресою, яку бачите на ваших телеекранах. Буду чекати ваших листів.
От і підійшла, мої любі друзі, наша телепередача до свого кінця. Сьогодні, я так собі думаю, ми дізналися багато незвичайного у, здавалось би, зовсім звичайних призвичайних сніжинках. А тому-то, і ти, Василь, і ти, Давід, слухайте уважно. Я хочу вам побажати, друзі, дай усім нашим маленьким телеглядачам, щоб всі ви були уважними і спостережливими, аби помічати все, що створив і подарував нам великий Творець. Бо це Господь сотворив ось оце неповторне диво, яке ми називаємо звичайнісінькою сніжинкою. Бажаємо вам, любі малята, добра всілякого привсілякого. Говоримо з моїми друзями до побачення, до наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка. Добрячок, Добрячок, дивися.
Що, що, що? Так, дівчатка, а зачекайте, а, а де ви взяли цей конверт?
Це нам сорока передала. Та що в лісі листи розносив?
Навіть не уявляєте, яку радість ви мені сьогодні принесли в мою оселю.
Що?
А я вам скажу, що це ж останній урок небесної перлинки. Ось оці уроки дев'ять я отримав раніше, а цей чекав і ось нарешті дочекався.
Відкривай, відкривай скоріше.
Так, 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 поспішаю. Що тут? Ану, зачекайте хвилиночку. Так, я перегляну дещо. Так, історія. Історія є. Так, розмальовка. На місці розмальовка. Так, хвилиночку, хвилиночку. Ребуси. І ребуси теж тут.
А це що?
А, це кожного разу, як я отримую у конверті урок черговий, то там разом знаходиться ось така гарна кольорова намистинка.
А в цьому конверті є така перлинка?
А я, а я не знаю, мені здається, повинно бути. Ну, споглянь.
Ху, от тобі й так, як і кожного разу. А дивіться, що я з ними роблю. Я взяв таку мотузочку, нанизав, нанизав дорогоцінні перлинки, і в мене вийшла така кольорова, дуже гарна стрічечка. Ану, Дашо, спробуй нанизати останню десяту перлинку, яку наші малята кожен зможе отримати. Так, так, да.
Я теж хочу такі уроки і, так, і такі перлинки. Я теж.
Та не журіться, дівчатка. Ваше бажання мені, мені зовсім легко виконати. Так само, як і, і ваші маленькі, маленькі глядачі. Якщо ви бажаєте отримати уроки Небесна перлинка і ось ці дорогоцінні такі намистинки, пишіть за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. І ці уроки обов'язково будуть у вас.